Наступний крок з отцем Піо до неба, щоб з нашої серії 135 кроків з отцем Піо, щоб виграти життя і здобути небо. Переходимо до іншої теми. Наступний: Отче Піо, порятуй мене добрим словом, бо терпіння мене пригнітає. А кого з нас не пригнітає терпіння? Так насправді кожного з нас пригнітає терпіння різного роду, чи то духовні, чи то моральні. Так? І отець Піо хоче нас підтримати. І перша порада, перше слово, яке він звертає до Рафаліни Чераза, своєї духовної доньки, наступне. Благословений в тому, що задає вам терпіння тут на землі. Отже, Бог є Отець Піо благословляє Бога за те, що він задає терпіння нам тут на землі. Радійте тим, бо по кожному перенесеному перемозі відповідає нова корона в раю. За кожну переможену спокусу, по кожен переможений якесь випробування, нам Господь Бог додає ще одну ступінь слави в небі. Можемо стати ще більш святими. Так? Життя нам дане для того, щоб ставати святими. Нехай вас не затримує, ані не дивує той гвалт, який собі треба задати. Так, ту таку властиво таку працю над собою. Бо Господь є вірний і не допустить, що спокуса могла нас перемогти. Так, Бог не допустить, щоб спокуса могла нас перемогти. Але, каже апостол Павло, разом зі спокусою дасть нам силу до її перемоги. Царство Боже терпить з причини немочі, як каже Божий вчитель. Царство Небесне береться силою, і ті, що додають сили, здобувають його, каже Господь Ісус Євангелії від Матея 2:12. Отже ж, дуже сильна порада отця Піо, так як рятує нас отець Піо, рятує Рафаліну Керазу, але рівно ж кожного з нас цим добрим словом, як здобути небо і перемогти життя, так? Щоб коли нас терпіння пригнітає, пам'ятаймо, що кожне перенесення терпіння, яке допомагає Господь Бог дає, це нова ступінь слави в небі. Так? І пам'ятаємо про те, що нехай нас це не пригнітає, але роблячи властиво такий натиск на себе, таку якусь спробу перемоги, то ми перемагаємо себе. Нехай Господь Ісус, Матінка Божа, яку ось тут гарно є біля цього крехівського джерела, допомагає нам в цьому. Амінь, амінь, амінь.